Перший виход у мене на лівий берег був, це місяця п'ять, як я підписав контракт. Ми вигружаємось з човна на причал, і там доски були. І такі, десь по сантиметрів п'ятнадцять були відрізки пустоти. І я ж, звичайно, в цей відрізок ногою <laughs> падаю і води по пояс. Бо висадка на берег, ураження каба на, по берегу і е, в цю яму від прильоту запригує хлопець, над ним висить мавік і кидає до нього гранату. Граната падає перед обличчям та не взривається. І він розказує, у них контакт з правої сторони, десь приблизно п'ятнадцять метрів. Він бере цю гранату, кидає до і вона взривається, і він трьохсотить троїх. Це дуже великий крок для нас був саме дійти до позицій і закріпитися на, на них. Тому що, по-перше, це підвоз Б К, по-друге, підвоз харчів. Тобто і хлопці раділи, які там були, і ми раділи, що ми дійшли. І це тільки ейфорія і тільки щастя.